Свято наближається. У переддень Святого Миколая ювелірний завод «Золотий вік» запрошує у чарівний світ коштовних подарунків. В асортименті мережі фірмових магазинів близько 12 тисяч моделей золотих та срібних прикрас, кожна з яких – оригінальний новорічний презент.
Ми пропонуємо найкращі подарунки до Дня Святого Миколая. Вишукані ювелірні прикраси. Такий подарунок запам'ятається надовго.
Ювелірні прикраси яскраві та справді чарівні й приємні подарунки, які назавжди запам'ятаються вашим рідним та близьким. Ювелірний завод «Золотий вік» пропонує своїм клієнтам коштовності, що заворожують своєю красою та неодмінно створять святковий настрій.
Найкращим подарунком чоловікові можуть слугувати золоті запонки та затискачі для краваток. Багатьом також сподобаються золоті печатки. Для віруючих ми пропонуємо золоті ланцюжки з хрестиками, а також каблучки-обереги. Ще приємніше обирати подарунки жінкам. Вишуканий подарунок стане вашим символом кохання. Для малюків корисний подарунок – срібна ложечка на зубок. А для дітей старшого віку дарують золоті чи срібні ланцюжки з хрестиком. Дівчаткам прийнято дарувати на День Святого Миколая дрібненькі сережки з коштовним каменем або без нього. Для дівчаток старшого віку прийнято дарувати золотий ланцюжок з витонченим кулоном.
Завдяки подвійному контролю та повному технологічному циклу від створення ескізу і до його виробництва ювелірний завод «Золотий вік» забезпечує високий рівень якості усіх своїх виробів і надає 3 роки гарантії та безкоштовне сервісне обслуговування. Підтверджуючи своє високе звання, ювелірний завод «Золотий вік» у 2013 році став переможцем міжнародного фестивалю конкурсу «Вибір року» в номінації «Краща ювелірна мережа».